Volkswagen Tiguan з Південної Кореї. Вигідно чи не вигідно? Звісно, дуже вигідно. В Кореї величезний вибір Volkswagen Tiguan різних років з різним пробігом. Пробіг сто відсотків буде підтверджений, якщо ви купуєте на внутрішньому ринку на Енкарі або з аукціону. Ось такий Tiguan дві тисячі чотирнадцятого року в комплектації Комфорт обійдеться від п'ятнадцяти з половиною тисяч, залежно від пробігу та підкрасів. До повної комплектації тут не вистачає клімат-контроля, оригінального монітору та панорамного даху. Вони дуже часто попадаються на аукціонах, тому є великий шанс купити його навіть трішки дешевше, дивлячись, скільки буде клієнтів. Рестайлінговий Tiguan – це вже з кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. Також є їх великий вибір на корейському ринку. Вони також попадаються на аукціонах і на внутрішньому ринку. Це у нас теж комплектація комфорт, тобто вона на кондиціонері і доставлений монітор з камерою. Це вже комплектація преміум, тобто це максимальна комплектація з панорамною кришею, бачите, рижий салон, клімат-контроль, оригінальний монітор, камера. Теж часто попадаються на аукціонах. Можна вибрати, підібрати, якщо чуть потратити часу, підібрати в дуже гарному стані. Це комплектація R-Line, доволі рідка. На внутрішньому ринку їх також небагато представлено. На аукціонах практично не попадається в R-Line, так що потрібно шукати на внутрішньому ринку. Але якщо постаратись, то я думаю, що можна і знайти такий тігуанчик в R-Line, якщо він вам дуже-дуже подобається. А це вже Tiguan в новому кузові. Також комплектація Prestige, максимальна. Як бачимо, тут також і шкіряний салон, і щиток, повний привід, панорама, камери кругові, проекція, задній клімат, електробагажник. Такі автомобілі вже рідко попадаються на аукціонах. В основному потрібно буде дивитися на внутрішньому ринку. В такому кузові Tiguan в такій комплектації з пробігом сто десять сто двадцять тисяч обійдеться в Україні в районі двадцять сім двадцять вісім тисяч. На українському ринку таку комплектацію знайти практично неможливо. На корейському ринку також представлений цей Tiguan в передньоприводній версії. Якщо вам потрібна просто висока машина для того, щоб десь запаркуватися в місті, а повний привід ви не використовуєте, то якби немає смислу переплачувати дорожче за машину, також і дорожче буде обслуговування. Можна купити в гарній комплектації, але на передньому приводі.
Ну, тут, правда, не буде електронного щитка, а так всі остальні опції тут доступні. Десь, я думаю, двадцять чотири двадцять п'ять тисяч він получиться в Україні. Також представлені і Тігуани в рестайлінговій версії. Також максимальна комплектація. Можна вибрати як повний привід, так і передній, залежно кому які потреби він має використовувати. По ціні буде від тридцяти двох до тридцяти трьох тисяч.